Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 917. Розкладіть квадратний тричлен на множники. Так, перший тричлен має вигляд х квадрат мінус 5х плюс 4. Якби ми розв'язували відповідне квадратне рівняння і пробували розв'язувати його за допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта, добуток коренів був би рівний 4, сума коренів була б рівна 5. Отже, х перше та х друге – це числа 1 та 4. 1 множимо на 4 – 4, 1 додаємо 4 – 5. І тоді, коли ми будемо розкладати наш тричлен на множники, коефіцієнт а у нас одиничка, отже, в дужках буде х мінус 1, в других дужках х мінус 4. Завдання виконано. Друге, х квадрат плюс 7х мінус 8, знов дорівнює 0. За теоремою Вієта добуток мінус 8, сума мінус 7. Отже, за модулем це числа 1 та 8, але вісімка з мінусом. 1 множимо на мінус 8, мінус 8, 1 додаємо мінус 8, мінус 7. Коли будемо розкладати наш многочлен на множники, а ми повинні були б винести за дужки, але у нас а рівне одиниця, х мінус перший корінь, х мінус другий корінь, мінус мінус 8 стане плюс 8. Третє. 2х квадрат мінус 5х плюс 2 дорівнює 0. Тут я зроблю через дискримінант. B квадрат мінус 4 множимо на а множимо на c. Мінус 5 до квадрату 25, 4 на 2 – 8, на 2 – 16, 25 мінус 16 – 9, корінь з дискримінанта 3, отже, х перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а, х друге дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. 5 плюс 3 – 8, 2 на 2 – 4. 5 мінус 3 – 2, 2 на 2 – 4, скорочуємо, скорочуємо. Можна записати у вигляді десяткового дробу. Отже, щоб розкласти наш квадратний тричлен на множники, коефіцієнт а за дужки, в дужках х мінус перший корінь, х мінус другий корінь. Двієчку внесу в другі дужки. Отже, перші дужечки без змін, вираз переписали, 2 множимо на х, 2 множимо на мінус 0,5.
Розклали на множники. Четверте, мінус х квадрат плюс 11х мінус 24. Запишу у вигляді квадратного рівняння і домножу все на мінус 1. Всі коефіцієнти, зміню знаки. Спробуємо підібрати такі два числа, щоб в добутку давали 24, а в сумі 11. Це 3 та 8, 3 на 8 – 24, 3 плюс 8 – 11. Але нам треба було розкласти на множники тричлен мінус х квадрат плюс 11х мінус 24. Коефіцієнт а нам треба винести за дужки мінус 1, а в дужках буде х мінус 3, х мінус 8. Ну, щоб написати цю мінус одиничку, ми в одну з дужок могли внести мінус 1 як множник, тобто поміняти вирази місцями. Я в перші дужки внесу. Отже, ми розклали тричлен на множники. Так, п'ятий наш тричлен. Мінус 3х квадрат плюс 8х плюс 3. Також прирівняю до нуля і спробую за допомогою дискримінанта це квадратне рівняння розв'язати. 8 до квадрату, мінус 4 множимо на мінус 3, множимо на 3. 64, мінус на мінус плюс, 4 на 3 – 12 і на 3 – 36, маємо 100. Корінь з дискримінанта 10. Хороше додатне число, можемо знайти х перше та х друге. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а, мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус 8 плюс 10 – 2 поділити на мінус 6, мінус 1 третя. Мінус 8 мінус 10 – мінус 18 поділити на мінус 6. Мінус на мінус дасть плюс, 18 поділити на 6 – 3. Отже, можемо розкладати на множники. Мінус 3х квадрат плюс 8х плюс 3 дорівнює коефіцієнт а за дужки, в дужках х мінус мінус 1 третя, х мінус 3. Мінус 3 я внесу в перші дужки. Будемо мати мінус 3х мінус 1, х мінус 3. Могли внести трійку в перші дужки, мінус в другі дужки. Тоді б ми отримали вираз х плюс 1, 3 мінус х. 3х плюс 1, перепрошую. Тобто можна було трієчку ось в перші, а мінус в другі. Тоді в других дужках ми поміняли місцями, а в перших дужках кожен коефіцієнт домножили на 3.
Шосте 4х квадрат плюс х мінус 3 дорівнює 0. Спочатку обчислимо дискримінант. B квадрат мінус 4ac. Одиничка, мінус перед добутком і один з множників з мінусом дасть плюс. 4 на 3 – 12 і на 4 – 48. З дискримінанта є корінь. Отже, можемо обчислити х перше та х друге. Х перше мінус 1 плюс корінь з дискримінанта на 2а, х друге мінус 1 мінус корінь з дискримінанта на 2а. Мінус 1 плюс 7 – 6 восьмих. Скорочуємо. Мінус 1 мінус 7 – мінус 8 восьмих. Скорочуємо. Отже, 4х квадрат плюс х мінус 3 будемо розкладати на множники. Четвірку виносимо за дужки, х віднімаємо перший корінь, х мінус мінус другий корінь. Четвірку краще внести в перші дужки, адже тут є дробове число. 4 множимо на х, 4 множимо на 3 четвертих. Вираз в других дужках без змін. Ми розклали наш тричлен на множники.